Вітаю на каналі Castle of Darkness. Сьогодні буде огляд на вінілову версію другого альбому гурту Goatblood під назвою Adoration of Blasphemy and War. Він вийшов першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на німецькому лейблі Dunkelheit Production, який був заснований у дві тисячі сьомому році. Лейбл працював в різних стилях музики, такими як Black, Death, Doom Metal, Dungeon Synth, Ambient та іншими. Також він співпрацював з такими гуртами, як Anal Vomit, Lucifera, Abhor, Black Communion та іншими. Обкладинкою альбому займався Алан Корпс, художник з Південної Америки, місто Перу. Також він співпрацював з такими гуртами Bloodlust, Caligula, Anal Vomit, Morbid Funeral та багатьма іншими. Гурт Goatblood був заснований у дві тисячі одинадцятому році в Німеччині, в місті Клеве, та грає в стилі Black Death Metal. Adoration of Blasphemy and War є першим повноформатним альбомом гурту. Над записом альбому працювали Satanic Death Vulva, вокал, гітара, бас, та Reverend Slayer, ударні, вокал і гітара. Соло-гітарами займались Satanic Death Vulva, а соло-гітарами тринадцятого і чотирнадцятого треку займалися Reverend Slayer. Вся музика належить гурту Goatblood. Альбом записаний у старій, прогнилій репетиційній кімнаті в місті Клеве, Німеччина, у жовтні дві тисячі тринадцятого року. А мастерингом та зведенням займався Дін Тах Еон в Німеччині, в місті Ессен. В пріоритетність групи входять низько налаштовані гітари, потужний бас, масивний барабанний дріб і сатанинські крики Satanic Death Vulva, які надають альбому грубого, злісного звучання. Даний вініл має аж п'ятнадцять пісень, тому я буду робити розбір лірики на шість пісень, які є на цьому вкладиші. Тож погнали! Ця пісня про апокаліпсис, де сили зла використовують ядерну та хімічну зброю для знищення людей. В ній описуються жорстокі сцени руйнування та кровопролиття. Ця пісня описує знищення ковчега Ноя і його тварин силами зла, використовуючи ядерну зброю під керівництвом сатани. Ця пісня висловлює агресивність і неповагу до релігійних тем, зосереджуючись на зруйнуванні і хаосі.
Ця пісня виражає насильство і сексуальну деградацію, звертаючись до мотивів сатани і культу гріха. Ця пісня висловлює сатанистську агресивну тематику, викликаючи на загальний крах релігійних ідеалів і вірувань. Ця пісня виражає вульгарну і образливу антихристиянську тематику, порушуючи святість індивідуальних і релігійних вірувань. Цей альбом розповідає про апокаліпсис, насильство, антирелігійні ідеї та глузування з християнства, використовуючи яскраві образи для вираження агресії і протесту проти релігії та моралі. Взагалі мені подобаються усі пісні цього альбому, але по ліриці і музиці мені більше всього сподобалася пісня Trident Worship. Давайте тепер детальніше оглянемо вініл. Тут ми бачимо логотип гурту, яким займався God Commander. Також отаку класну обкладинку, якою займався Алан Корпс, я вже про нього вам розповідала. Також назва альбому і зазначений художник. На зворотній стороні ми маємо трек-ліст із п'ятнадцяти пісень. Сторона А, сторона Б. Також лейбл і дві тисячі п'ятнадцяте видання самого альбому. А це фотографія гурту, зроблена за допомогою некрографії. Тут ми також маємо на вкладиші багато інформації про сам альбом. Також на вкладиші є лірика із шести пісень, як я вам вже розповідала. Так. А тепер сам вініловий диск. Сторона А і сторона Б. До речі, він не подряпаний і дуже класно звучить звук, мені дуже подобається.
Даний вініл коштує двадцять один долар.
Хочу зауважити, що матеріал середньої якості. Особливо з конвертом потрібно бути дуже обережним, тому що він дуже-дуже тонкий. Вінілове видання випущено на важкому дванадцятидюймовому форматі щільністю сто вісімдесят грам. Він доступний в двох версіях: чорний вініл, тираж чотириста копій, та червоний з плакатом А два, тиражем сто копій. Продукт має обмежене видання. Обов'язково усім рекомендую ознайомитись із творчістю гурту Goatblood, якщо ви досі цього не зробили. На мою думку, ця група заслуговує вашої уваги.